Ми вирішили, що ми не будемо будувати великий будинок. І ми зараз е, будуємо бункер. Е, Повне бункер на сто метрів е, з трьома кімнатами. Да? Е, Він простий. Ну, тобто це просто там дуже багато, це дуже багато бетону, да?
Великий підвал.
Тобто і арматури. І ми розберемо наш тимчасовий будиночок і перенесемо його, поставимо на вершину бункера і поєднаємо це сходинками. І виходить так, що от ця пос-, ця, ця, цей вислів абсолютно е, дикий, що немає нічого більш вічного, ніж тимчасове. Да? Той будиночок, який ми е, взяли з Канді, да?
На одне літо.
Тобто там як базове рішення на пару років на час будівництва, е, йому вже, е, мені здається, п'ять років цього року. Ми його зараз розберемо, зберемо знову і будемо в ньому жити. Е, Бо він планувався як сто метрів, да, ми думали про якісь там сотні метрів, да?
сто метрів.
Але при оцьому, е, чому вчить та ж сама там повномасштабна, да? Що насправді